Ми тестуємо нове пальне на дизельному двигуні. Я вас вітаю. Сьогодні у нас дуже цікавий тест, і ті, хто слідкували за нашою діяльністю минулі 3-4 роки, знають, про що йде мова. Ми будемо запроваджувати диметилефір. Це нове синтетичне пальне, яке має дуже цікаві властивості з точки зору згоряння, і цетанове число 60, і при цьому можемо його змішувати як з дизельним пальним, як тут, так і з пропан-бутаном, і отримати чудові результати, і навіть використовувати його як окремий вид пального на дизельних двигунах, тобто 100% в місті. Спеціально для цього ми обрали стару технологію, яка брудна, яка дуже нам ускладнює життя. І ми це бачимо кожен день, коли біля нас проїжджає якийсь КАМАЗ чи стара дизельна техніка з великим вмістом сажі, з неприйнятним вмістом викидів. Ми що зробимо? Ми зробимо те, що зазвичай робили з ГБО. Ми змінили пальне на досить класні технології, тому що цикл дизеля – це дуже ефективно, це великий ступінь стиснення, це якісне горіння. І питання в тому, що нам потрібно не міняти двигун, нам не потрібно відмовлятися від цієї технології, нам потрібно лише замінити пальне. І в цьому прикладі ми зробимо наступне. Ходімо, я зараз покажу. У нас є стандартний двигун Євро 3, який має механічний паливний насос. Ми замість того, щоб щось там досить суттєво міняти, ми від'єднали паливний бак і замість цього під'єднали цей балон, в якому знаходиться 90% дизельного пального і 10% ДМЕ.
Це стала технологія, яка розвивалася багато десятиріч. Фактично я запроваджую академічні дослідження, випробування, які були зроблені в світі, щоб вам показати наступне, що двигун, який не має свічок розжарювання, ті, хто знають дизельну техніку, розуміють, про що йде мова, при температурі -8 буде запускатися на новому пальному, яке має в своєму складі диметилефір, який випаровується при температурі мінус 20. Тобто дизельне пальне з цетановим числом у 60 одиниць має температуру кипіння ще мінус 20 градусів по Цельсію. Це нам дозволить навіть 10% цього вмісту диметилефіру в суміші. Тобто ми зробили те саме, що робиться з газованою водою. Ми подаємо в паливну систему, у нас іде впорскування, миттєво йде перехід зі зрідженого стану у пароподібний. І ось тут ви можете побачити, що цей балон у нас знаходиться під тиском в одну атмосферу. Тобто тиск досить невеликий при такій температурі. У нас іде перехід у пароподібний стан і йде миттєве розповсюдження полум'я, коли йде стискування. І ми тим самим переводимо це дизельне пальне у інший рівень ефективності згоряння. Тобто ми робимо об'ємне згоряння, не очагове, а об'ємне згоряння в камері і позбавимось проблеми холодного запуску і зробимо так, що у нас не буде великого вмісту сажі, навіть при 10% вмісту ДМЕ в пальному. А можливо довести цей показник до значно більшого, тобто до 15-20, і в подальшому, коли буде готова інфраструктура, ми можемо працювати на чистому ДМЕ замість солярки. В Україні є великий потенціал для виробництва ДМЕ. Його можливо виробляти з різних джерел, і більшість сировини, яку ми розглядаємо як сировину, зараз розглядається як сміття. Ми в подальшому поговоримо про всі ці моменти, але головне, що всі ті цілі декарбонізації і перехіду на новий рівень ефективності можливо досягати тут і зараз, запроваджуючи новітні технології в існуючій техніці, від якої ви не можете відмовитись через різні причини. Але головне, що ми миттєво можемо покращити горіння, екологію, виробництво і економічний стан в Україні І саме тому я розповідаю про все це. Я також хочу подякувати всім тим, хто підтримував нашу роботу і мою роботу протягом цього часу. На жаль, це не була держава, на жаль, це не були крупні компанії, це були підписники. <laughs> Так, ми разом з вами по 5, 10, 100 гривень складалися і робили дослідження, які роблять корпорації, які роблять дослідницькі інститути. Ми сумами 100, 200, 300 доларів чи 10 тисяч гривень виходили на етапи, коли незалежно, коли не маючи обмежень, ми робили всі ці дослідження. І сьогодні я вам покажу, до чого ми дійшли, як все це працює. Зараз я відкрию бак, балон. Зараз секунду. Де він наш? Так. Я відкриваю вентиль. Переходжу на інший бік. У нас ідея в тому, що ми підготували умови. Ось тут у нас знаходиться вихлопна труба. І пан Сергій зараз переміститься ось сюди. Я зараз покажу. Ось так. Тримаємо. Я вмикаю двигун. В першу чергу ми зробимо перестраховку, бо балон у нас знаходився деякий час у стані, коли суміш могла розслоїтися. Тож я перемішую. Далі вмикається маса. Пане Сергію, увімкніть, будь ласка, масу. Я вмикаю запалення. У нас починає працювати насос. Зараз ми все це покажемо вам на манометрах. Ось наш насос підкачки. Вже пішов тиск. Я трохи відрегулюю цей показник. Це у нас обратка. Все, ми трохи підняли. Ось наш тиск в балоні. І тепер ми переміщуємось на Задню частину. Я роблю запуск. Всі дизельні двигуни перший запуск дають трошки диму. Але якщо ви подивитесь, у нас майже немає проблеми з димністю. Він працює -8. При температурі -8. І я вам пізніше покажу, як він працював при температурі 0. І при цьому на дизелі. Тобто є певний рівень диму, але це 10% DME. Це майже нічого. І у нас працює він на холостому просто ідеально. Чому я цим займаюся? Тому що я вірю в те, що в Україні можуть траплятися гарні речі. І ми здатні таким чином зробити щось суттєве і якісне. Якісно перейти на технологічний інший рівень, якісно змінити наше життя. Ми можемо виробляти в Україні з різної сировини до 500 тисяч тонн пального, яке може замістити частково дизель, яке може замістити частково пропан-бутан, який ми імпортуємо. І при цьому ми можемо експортувати зелене відновлювальне пальне з негативним індексом по вуглецю, тобто не СО2 нейтральне, а СО2 негативне. Тобто ми можемо брати з атмосфери вуглецевий газ і виробляти диметилефір. І отримувати ось такий результат. Подивіться на цей стан речей. Як виглядає цей автомобіль, коли він працює на ДМЕ. Який в нього холостий хід, як він працює, і фактично ми маємо бак, деякі зміни в шланга, залишаючи паливну систему незмінною. Тобто техніка, яка працювала до цього з питаннями по вихлопу, додаючи тільки 10% ДМЕ, стає умовно сучасною. І це без сажового фільтра, це без каталізатора, це без мочовини. Тобто фактично ось вам чистий вигляд того, як це виглядає. Тож, друзі, в наступних серіях я вам розповім про ДМЕ більше. Ми будемо проводити і далі наші тести. Ще раз дякую всім тим, хто підтримав цей проект. І я дуже вдячний вам, що ми це робимо разом. Фактично ми будемо використовувати в існуючій інфраструктурі нове пальне. Диметилефір можливо зберігати і можливо використовувати аналогічно пропан-бутану, тому що він знаходиться у зрідженому стані. Один з балонів має 9 кг, інший має 8,5 кг пального, дизельного пального. Пан Євгеній збирає мультиклапани для того, щоб в подальшому провести дозаправку вже диметилефіром. В одному балоні, де менший вміст дизеля, буде 15% по масі, в іншому буде 10% по масі. І саме цікаве, що наш герой, транспортний засіб, не має, дизельний двигун не має свічок розжарювання. Тобто при температурі навколишнього середовища у -5, -10 ми будемо проводити холодний запуск на такому двигуні. І подивимось, наскільки якісно і ефективно у нас буде як запуск, так і робота. Ось так виглядає диметилефір у своєму чистому виді. Зараз у нас стравлюється газ з нашого шлангу.
І, як ви бачите, він випаровується дуже швидко. Відкручуй, відкручуй, нічого страшного. Температура кипіння у диметилефіра по-різному. Давай, давай, нічого страшного. Температура кипіння у диметилефіра по різним по даним мінус 15, мінус 25. Але головна ідея в чому? Ви бачите наше дизельне пальне. Ми його пролили на землю. І фактично у нас все вже випарилося. Тобто, з точки зору забруднення навколишнього середовища, це взагалі мега-мега клас. Ось так виглядає у нас цей штуцер, який зараз, спробую ще раз навестись. Ось так він виглядає. Він трошки замерз.
Ви вроде бы сказали дизель, а не диметил.
Так, дизель, конечно, это ж наш дизель.
А?
Чому я сказав дизель? Мене мій колега намагався скоригувати. Тому що фактично диметилефір має всі властивості дизеля з точки зору самозаймання від стиснення. Тобто дизель займається від того, що ми його стискуємо повітря і піднімаємо температуру до 250-300 градусів.